Так, ну ви як вже зрозуміли, основний інгредієнт цієї страви – це помідор.
Ні, я нічого не знаю. А помідор, так.
Помідор. Ну і, звичайно, не може бути помідорова омачка без м'яса. Це також основний інгредієнт. Там мусить бути м'ясо. І може бути будь-яке інше, але найкраще, якщо птиця. Тому що птиця сюди найбільше підходить.
Тобто ми взяли, ви взяли куряче філе.
У нас м'ясо куряче філе, так.
Тобто можна як хльобати, як суп, як першу страву, так і як підливку ось маємо і м'ясо тут, і картопельку. М. Божественно. Божественно. Запам'ятали? Омачка. Це при тому, що я не голодний.
О, бачите, як ми вміємо.
Я не знаю, як, як на Рівненщині можна бути голодним. Що вже по- як ко- колобок до вас уже прис- при- при- прикотилися в цю, цю повчу.
Е, ну. <laughs>
Клас.